Одинадцятий місяць повномасштабної війни – це важлива дата для нас усіх. Вони говорили, що візьмуть Київ за три дні, що тут немає з ким воювати. Але вони не оцінили волю і силу українського народу. Ми боремося. Уже одинадцятий місяць повномасштабної війни. Вісім років до цього так званого АТО ООС, яке боялися називати війною люди. Ми боремося, тому що ми знаємо ціну слів: свобода, незалежність, соборність, сила, воля, честь. Для нас це не прості слова. Ми всі українці дуже сильні духом, дуже сильна нація. Ми стоїмо уже одинадцять місяців проти найбільшої армії світу, однієї з найбільших армій світу. Ми з ними воюємо і даємо їм відпір. Я знаю, що усі вже працюють на мінімалках вже дуже давно, але ми не можемо розслаблятися, тому що ціна нашого розслаблення – це вільна і незалежна держава.